Добрий день! Вас вітає практичний психолог Волович Олеся Русланівна. І сьогодні я хочу вам запропонувати дещо цікаве, а саме кінезіологічні вправи. Не лякайтесь, я впевнена, що ви в дитинстві дуже часто грали саме ці, ці вправи. Давайте розпочнемо. Перше, що потрібно зробити, це сісти рівненько. Сіли. Сіли. Відчуйте ногами підлогу. Можна навіть трішки потупотіти. Потупотіли. Добре, дякую. Тепер потрібно розігріти наші ручки, тому що ми будемо працювати їми. Повторюйте за мною. Розігріли. Можна навіть розтерти кожен свій пальчик. Добре розтираємо. Це дуже корисно для нашого здоров'я. Інша ручка, пальчики. Розтираємо. Так. Розігріли. Перша вправа, яку ми будемо робити, називається піаніст. Покладіть ручку на стол і зробіть ось такі рухи пальчиками, наче ви граєте на піаніні. Спочатку однією ручкою, потім додаємо іншу ручку. От ліва, права, ліва, права. Тепер обома ручками кожен пальчик повинен стукати об стіл. Пограли на піаніно. Молодці, дякую. Тепер наступна вправа називається віддзеркалення. Ми з вами будемо малювати цифри у повітрі дзеркально. Підняли ручку вгору. Ви можете також цю вправу робити і на папері олівцями, або у повітрі разом зі мною. Дивіться, малюємо спочатку від нуля до дев'яти. нуль. Дзеркально, так? Зрозуміло. один, два, три, чотири, п'ять, Далі в нас шість. Не спішіть. Сім. Вісім. Уважно. Дзеркально малюємо. Вісім і дев'ять. Ось так. Молодці. Дякую. Якщо щось не вийшло, спробуйте ще раз. Наступна вправа називається яблучко-черв'ячок. Ось це наше яблучко, а великий пальчик – це черв'ячок. І він буває ховається в яблучко, а буває вилазить назовні. Тепер, коли я буду казати яблучко, у нас кулачок. Коли черв'ячок, ми пальчик дістаємо. Давайте. Яблучко, черв'ячок, яблучко, черв'ячок, яблучко, черв'ячок. Додаємо ще одну ручку. Яблучко, черв'ячок, яблучко. Ага, яблучко, черв'ячок, яблучко, черв'ячок, яблучко, черв'ячок. А тепер давайте зробимо ускладнення. Угу. Угу. Зрозуміло? Мені теж трошки важко. По черзі, не спішіть, поки вас не почне виходити. Молодці. Дякую. Далі. Тепер у нас буде цікава вправа. Голова направо, наліво, ножками туп-туп-туп, ручками хлоп-хлоп-хлоп, ліво, право, туп-туп-туп, хлоп-хлоп-хлоп, ліво, право, туп-туп-туп, хлоп-хлоп-хлоп. Повторюйте за мною. Ліво, право, туп-туп-туп, туп-туп, туп-туп-туп, хлоп-хлоп-хлоп, ліво, право, туп-туп-туп, туп-туп-туп, ліво, право, туп-туп-туп, ліво, право, хлоп-хлоп-хлоп, хлоп-хлоп-хлоп, туп-туп-туп, хлоп-хлоп-хлоп, туп-туп-туп, ліво, право, хлоп-хлоп-хлоп, туп-туп-туп. Молодці! Дякую. І наостанок у нас така релаксуюча, заспокійлива вправа. Обійміть себе ручками і поплескайте собі по плечам. Зробіть глибокий вдих і видих. Ще раз вдих і видих. Молодці! Дякую! До наступних зустрічей! З вами була психолог Олеся Русланівна. До побачення!